Пацієнти нас запитують, що робити, якщо не прижився імплант, і як часто таке відбувається. Таке трапляється дуже рідко, адже на сьогоднішній день якість імплантів та технологічний процес їх виготовлення перебуває на високому рівні. За статистикою нашої клініки, такі ситуації трапляються один раз на тисячу встановлених дентальних імплантів. Деякі місцеві фактори, такі як інфікування поверхні рани після операції або індивідуальні особливості організму, можуть провокувати відторгнення імпланту. Але це не свідчить про те, що пацієнту протипоказано їх повторне встановлення. Що робити, якщо імплант не прижився? Необхідно почекати певний період часу для регенерації тканин після видалення зубного імпланту. Аналогічний процес відбувається і після звичайного видалення зубів. Через півтора-два місяці можливо повторне встановлення. І, як правило, з другої спроби імпланти приживаються. В будь-якому разі ми завжди йдемо на зустріч та вирішуємо проблеми наших пацієнтів швидко та якісно, адже наші клініки виконують гарантійні зобов'язання. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково дамо відповідь. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!